Так хочеться почути знов дитячий сміх у стінах цих, і не вщуха несамовита біль, що вторглися в наш рідний дім. Летять ракети знов і знов, снаряди, гради, дрони, злість. А серце переповнює любов, жага до перемоги, і всі чекають жадано цю вість. Та пройде час, потрібно просто дочекатись, продовжувати жити, вірити, молитись, ніколи цю надію не втрачати, бо скільки вже всього ми з вами пережили. Тримайтесь, наші любі діточки, ви наша цінність, гордість та надія, як птах злетить до неба наша мрія про вільне і щасливе сьогодення, нехай в подальшому вас переповнює натхнення, щоб радість коридорами буяла і щоб шкільна родина процвітала.
Любі мої, я чекаю вас в нашій школі. Я знаю, що ви найкращі в світі. Я знаю, що ви завжди матимете успіх. І я дуже мрію про те, щоб ви швидко повернулися до нашої школи, до нашої шкільної родини. Люблю вас всіх і обнімаю.
Дорогі наші діти, ми чекаємо вас в всіх світлих, затишних класах. І так хочеться уже, щоб ця мить швидше настала. І так хочеться, щоб ви всі зустрілися. І хочеться радісного, щасливого спілкування. І ще одне, хай збудеться наша мрія.
Мрія всіх вчителів, щоб ваше дитинство було завжди під мирним небом.
Дорогі діти, на жаль, вас немає у стінах нашої рідної школи. Але всіх ми вас пам'ятаємо, дуже сумуємо. Повертайтеся, ви для нас дуже дорогі. І не переживайте, коли здобудемо перемогу, неодмінно все надолужимо.
Любі діточки, складний час ми з вами живемо, але ми тримаємося. Ми дочекаємося перемоги. Ви прийдете до школи, де я чекаю вас, чекаю разом із підручниками, разом із художніми книжками. Як же хочеться разом із вами поспівати, потанцювати. Скільки ж у нас багато мрій, ідей і проєктів.
Вітаю, любі мої учні! Я кожного з вас поважаю, за кожним з вас сумую, кожного хочу обійняти, я вас люблю.
Дорогі мої, я за вами дуже-дуже сумую. Чекаю вас у нашій рідній школі під мирним небом. Дякую, що ви в мене є.
Всім привіт! Щодня з року в рік ви ходили до школи, а зараз все змінилось. Тепер школа ввійшла в ваш дім. Ця гостя все змінила. До школи ходити не треба, вчителі теж навчаються разом з вами. Батьки допомагають, підказують, можна просто дружно навчатися. Уявіть, що дистанційне навчання – це комп'ютерна гра, в яку ви граєте вже багато років. Але тепер, на жаль, в ній змінилися правила. Чим складніші умови, тим цікавіше грати. Для нас ви всі переможці. Сумуємо за вами, за вашими дзвінкими голосами і мріємо про зустріч з теплими обіймами.
Дорогі наші діти, ми за вами дуже сумуємо, скучаємо і чекаємо вас в стінах нашої школи. Хотілося, щоб діти про війну ви знали тільки з підручників історії.
Дорогі і любі мої діти, я знаю, що вам зараз дуже важко. Ви сумуєте за своєю домівкою, за друзями. Але ви молодці, ви сильні і незламні. Я дуже за вами сумую і знаю, що ми скоро з вами зустрінемось у рідному нашому класі, в рідній нашій школі. Знайте, що я вас дуже люблю І сподіваюся на скорішу зустріч. Тримайтеся, все буде добре.
Дорогі наші дітки, ви для нас завжди будете дітьми. Ми дуже скучаємо за вами, сумуємо і хочемо побажати, щоб ви росли під мирним голубим небом України, щоб вам завжди світило ясне сонечко, квітли квіти, літали прекрасні пташки, співали свої пісні. Ми вас дуже-дуже любимо.
Привіт, мої учні! Обставини і час змінили наше з тобою мирне спілкування. Все змінилось. Кожен із нас зараз боїться втрат, артобстрілів, сирен. Але ми з тобою сильні. Пам'ятай, це обов'язково зміниться. Знову повернеться мирне небо. І ми з тобою зустрінемось. Нам буде багато чого про що поговорити, але це обов'язково буде. Будь впевнений, ми переможемо. Нашій державі повернеться мирне життя.
Я вас дуже люблю. Чекаю зустрічі!
Любі діти, з нетерпінням чекаю на нашу зустріч у рідній школі. Дуже сумую за вами, сумую за вашим дзвінким сміхом, чарівними усмішками. Чекаю на вас, люблю вас. До зустрічі!
Любі діти, все буде добре, і ми скоро зустрінемося обов'язково.
Доброго дня, шановні наші діти. Я хочу вам сказати, що ми вас дуже любимо. Ми дуже скучили, точно так же, як і ви, за вашою галасливістю, непосидючістю. Нам дуже хочеться зустрітися з вами в наших класах, в нашій рідній школі. Бажаю вам витримки, мужності, терпіння, тому що все погано рано чи пізно закінчиться. А попереду це тільки наша перемога. Сумління вам і щастя.
Любі наші дітки, ми завжди пам'ятаємо про вас, дуже сумуємо за вами і сподіваємося, що дуже скоро зможемо побачитися та обійняти вас.
Доброго дня, школярі ліцею №19. Хочу звернутися до кожного з вас. У цей складний час ми віримо, що все буде як раніше, обов'язково, даже навіть краще. Ми обов'язково разом з вами будемо пробудовувати місток надії на краще. Після самої темної ночі обов'язково настане світанок. І цього світла, і добра у великому прекрасному світі набагато більше. Зараз нас розділяє відстань. Але серцем і думками я з вами.
Любі діти, чекаємо вас на кожному своєму уроці.
Любі діти, що я хочу сказати? Да, зараз війна. Важка доля випала на плечі ваші юні. Але, діти, що б там не було, ми все рівно дочекаємося, що в школу нас покличе шкільний дзвоник.
І ми не будемо чути повітряну тривогу, не будемо чути сирени.
Доброго дня, мої любі дітки! Хочу вам сказати, що ми вас дуже любимо, сумуємо за вами та чекаємо, доки ми вже переможемо і всі дружньою сім'єю зустрінемося в школі і будемо навчатися вже офлайн. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, ми вас любимо.
Доброго дня, мої любі! Нехай він починається з гарної новини та бадьорого настрою, з теплої посмішки і смачного сніданку, з великої мети і абсолютної впевненості у своєму успіху. Удачі вам з перших ранкових хвилин і до пізнього вечора. Ми вас дуже любимо і чекаємо в школі.
Любі мої діти, ми разом, ми встоїмо і здобудемо перемогу для кожного з нас, задля майбутнього нашої країни. Де б ми не були, в якому б куточку не опинилися, пам'ятаємо про той дух та силу, що нас єднає. Гуртуймося та зробимо все можливе для відновлення нашої країни. Вчимо та навчаємося, допомагаємо за можливості іншим. Кожна краплинка в океані важлива та неповторна. Тримаймося, буде мир і буде Україна. Ми вас дуже любимо.